На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну доступ до медичної і соціальної допомоги погіршився. Водночас запит на ці послуги виріс. Щоб впоратися з цими викликами, україно-швейцарський проєкт "Діємо для здоров'я" запустив кілька важливих ініціатив у чотирьох пілотних областях України. Перша з них – це мобільні медичні команди. Усього їх 10. Це лікарі, медсестри та психологи, чиє завдання надати первинну медичну допомогу у важкодоступних населених пунктах. Мобільні медичні команди діагностують захворювання, надають людям психологічну допомогу та безоплатні ліки. Буває так, що їдуть до пацієнта додому, і навіть погані дороги для них не перешкода. Ми визначаємо, які громади найбільше потребують допомоги, і скеровуємо туди мобільні команди. Для цього співпрацюємо з департаментами охорони здоров'я, громадами та первинною ланкою на місцях. Вже понад 50 тисяч людей скористалися цією послугою. Проєкт «Всетурбота» – це медична та соціальна допомога для маломобільних людей від 60 років, більшість яких мають неінфекційні захворювання. Часто наші клієнти живуть самі або з доглядальниками, мають інвалідність та не можуть пересуватися самостійно. Вони потребують комплексного догляду, а їхні доглядальники – навчання та консультування. Саме ці потреби і закриває «Всетурбота». Наразі в проєкті працюють 8 команд. Це медсестри та соціальні працівники. Іноді до них долучаються психологи і лікарі з мобільних медичних команд. За кілька місяців роботи понад 4 тисячі людей отримали послугу «Догляд удома». Здорова школа. Крім того, ми піклуємося і про дитяче здоров'я. Для цього проєкт підтримує 100 партнерських закладів освіти, озброюючи медпрацівників та вчителів необхідними навичками. Уже понад 2000 освітян і медсестер навчилися працювати зі стресом в умовах війни та надавати першу домедичну допомогу. У співпраці з командою архітекторів Playing ми облаштували 16 медкабінетів та 8 просторів у партнерських громадах. Крім цього, 74 заклади освіти отримали обладнання для їдалень на суму понад 4 мільйони гривень. Ми не зупиняємося на цьому і покращуємо якість життя українців щодня. Приєднуйтесь і ви.